Іван Нечуй-Левицький, Кайдашева сім'я, частина тридцять чотири. Помагай бі вам. Поздоровляю вас з великим понеділком, промовила Палажка. Спасибі. Будь і ти здорова, отказала Кайдашиха. Сідай, Палажко, в нашій хаті. <clears throat> Палажка сіла на лаві і скорчилась в три погибелі. Вона за Великий піст так спостилась, що в неї тільки очі блищали. Чи підеш, Палажко, і цього року до Києва? Спитала Кайдашиха. Як Господь поможе та сподобить, то чом би й не піти? З'їла я двадцять пасок у Києві, то, може, Бог поможе з'їсти і двадцять першу. Стара головчиха зохотилась іти зо мною, та, може, хто із вас піде з нами, бо як з хати піде паску їсти в Київ хоч одна людина, то Бог благословить усю сім'ю і на хліб буде поліття. А як хто їстиме щороку в Києві паску, та ще й умре на Великоднім тижні, той піде просто в рай, бо на Великоднім тижні царських врат не зачиняють і в церкві, і в раю. Душа через царські врата так і полетить просто в рай. Палажка оберталась до Кайдаша, вона знала, що він богобоящий. А хто постить дванадцять п'ятниць на рік, той не піде просто в рай. Чи не чула ти, Палажко, чого про те на печерах або в лаврі? Спитав Кайдаш. Ні, сказала з повагою Палажка, хто постить у ті п'ятниці та носить при собі сон Богородиці, той не буде ні в воді потопати, в вогні горіти, од наглої смерті помирати, а в рай просто не піде. А хто піде в Єрусалим, або щороку в Києві в лаврі Пасху їстиме, або вмре на самий Великдень, той спасеться, того душу янголи понесуть просто до Бога. Мелашка слухала, і в неї робота випала з рук. Треба в Києві на Великому тижні висповідатись, в чистий четвер одговіться. Треба молебень на печерах найнять, на часточку дать, на святі мощі пошагу покласти. То тоді Господь і помилує нас, навчала баба Палажка, піднявши вгору палець. А хто купить мира од мироточивих голів або оливу з лампад над святою Варварою та буде мазать собі очі та лоб, в того ніколи не болітимуть очі й голова. Я знаю в Києві всі мощі, всі церкви. Оце я ходжу по печерах та по церквах, то за мною йде слідом сотня або й друга людей. А я всім розказую, в якій церкві які мощі, показую, де лежить пір'я з Архангела Гавриїла в Панянському монастирі, де стоїть молоко Богородиці, де святий Миколай притиснув до стіни своїм образом злодія, як той хотів обікрасти церкву. Невже притиснув? Спитала Мелашка, розплющивши широко очі.
А вже ж притиснув, ще й рукою вхопив та й держав, доки е, ченці з усього Києва не посходились. А от образи пішов світ на всю церкву, неначе от сонця. Ченці думали, що в церкві пожежа, та й позбігались. Коли глянуть на те чудо, та мерщій на себе ризи, та зараз вдарили в дзвони та позбирали в руки свічки, та давай перед Миколаєм править та молитись. Тоді образ і пустив злодія, а той злодій зараз постригся в ченці та й став святим. В хаті всі слухали Палащину розмову, молодиці позгортували руки та важко зітхали, приказуючи: «Ой, Боже наш, Боже наш, а я оце як прийду до того Миколая та як почну розказувати, то мене люди обступлять та й слухають, та шапки поздіймають та хрестяться. Я знаю, і де гроші коло образів класти, а де гроші черницям та ченцям просто в руки давати. А за мною люди таки валять валкою, а я їх доводжу від воєнного Миколая до десятинного, від десятинного Миколая до доброго, від доброго Миколая до малого, а далі до мокрого Миколая, а потім до притиського Миколая. Ой, пустіть мене, мамо, в Київ з бабою, просилася Мелашка. Я й зросла, а в Києві не була. Мене й Господь не помилує на тому світі. А церкви там усе з золотими верхами. В печерах лежить дванадцять братів, що будували лаврську дзвіницю. Кажуть, що як будували, то вона все входила в землю, а однієї ночі вийшла вся з землі. От того часу всі брати постриглись в ченці. Господи, скільки я переводила людей на самий верх дзвіниці до великих дзвонів. Ой, пустіть мене, матінко, здається, вмру, як не, пі... не піду в Київ. Чи то правда, що там є такий лев, що з рота вода тече? А вже ж є. На левові сидить святий Самсон, та щелепи йому роздирає. Як піймав його на Подолі коло Дніпра, як роздер щелепи, та й сам каменем став, і лев каменем став, а в лева з рота вода потекла. Та якого там дива нема? Якби розказувати за все, то не то щодня було б мало, тижня мало, говорила Палашка і підвела очі до образів, підняла обидві руки вгору, ще й пальці розчепірила. Там, на Андріївській горі під престолом, є джерело, а в те джерело щороку забивають віз вовни. Як тільки покажеться зверху роса, то зараз знов запихають туди віз вовни, бо якби полилась з того джерела вода, то весь світ залила б. Я сама чула, як янголи бовтають воду під престолом. Ой, Господі, помилуй нас грішних, сказала Палашка і зітхнула на всю хату. Старий Кайдаш сидів, похиливши голову, а Мелашка плакала. Продовження в наступній частині.